Доброго дня, мої хлопчики й дівчатка! Зима вже добігає кінця. На вулиці скоро розпочнеться справжня весна. Погляньте на дерева та кущі. Вони ще сплять, але вже готуються до весни. Бруньки вже набрякли і скоро з них виростуть листочки. Давайте з вами зробимо аплікацію бруньки та листочки. Для цього нам потрібен аркуш білого паперу, фломастер беремо коричневого кольору та малюємо гілочку. Далі нам потрібно взяти зелений фломастер та намалювати бруньки. Ось такі кружечки на гілочках. Малюємо з обох сторін гілочки. Ось так, як на відео. Тепер починаємо клеїти листочки. Для цього ми вирізали маленькі заготовочки і клеєм мастимо та притискаємо. Клеїмо не на саму бруньку, а біля неї, бо з бруньки з'являються листочки. Ось так біля бруньки приклеїли листочок. Яка гарна гілочка в мене виходить, вже відчувається справжня весна. Буду чекати на ваші роботи. До нової зустрічі! До побачення!